Хочеш йти стежиною вузькою і подалі бути від біди? Не йди за грішною юрбою, слухай голос пастиря завжди. Хочеш мати щирих вірних друзів, щоби міг щасливим бути ти? Слідом йди за Господом Ісусом, слухай голос пастиря завжди. Спрагу до духовних істин маєш, до живої поспіши води. Жити свято Біблія навчає, слухай голос пастиря завжди. Хочеш, друже, чисте серце мати, впевнено за Господом іди, будь уважним, щоб не заблукати, слухай голос пастиря завжди. Хочеш бути в небі вічно з Богом, досягнути вірної мети, не ступай на грішників дорогу, слухай голос пастиря завжди. Амінь.